Крокодили в прісній воді не водяться.
Хто сказав?
Я.
Е, ребят, також сразу попросю, телефони.
Це ж вони розбили, заложили камнями. І направили в ту сторону річки.
Е, воно вам навіть я скажу, воно все однакове, то есть ширина, висота постійно однакове. Деякі люди так само говорять, каже, або воно розширяється, або розширяється. Деякі кажуть, таке відчуття, наче ми або нагору піднімаємося. Я запам'ятав.
Затилком ще тим більше.
Ну і ребята просто обережно головою, щоб не побили мені камінь та і все.
Давай.
Давай, Олежа, вдеваем Ой, бігом солнце.
Ой, бігом, дівку.
Сейчас умоете. Ну что, назад?
Ну, ребят, хто хоче назад, скажу так, я гроші з вас все одно не брав, а на виході место Цербер Володимир Іванович. О.
Ой, я хочу
Запрока была тут сухо, тут людей вообще нет. Или запрока была тут сухо, вообще людей нет.